Приїзд Юрія Андруховича до Кривого Рогу – це непересічна подія однозначно, тому що в Кривому Розі Юрій Андрухович ще жодного разу не був. Нас одразу підтримало об'єднання відповідальних громадян, до складу якого я входжу. Члени його команди, групи, об'єднання цього взяли на себе дуже велику частину роботи, що допомогло збалансувати трохи навантаження, яке покладено на організаторів. Перший його захід відбудеться у педагогічному інституті, це актова зала головного корпусу о 12 годині. Він буде давати таку собі розмову, лекцію зі студентами, але на неї можуть прийти всі бажаючі і охочі, у кого є вільний час о 12 годині дня. Наступний захід буде о 18-й. Коли постало питання місця, де буде відбуватися другий захід, власне, в ПК «Металургів», нас одразу підтримала ПАТ «ArcelorMittal Кривий Ріг», яке люб'язно надало нам приміщення. Там вже буде більш така, будемо говорити, доросла аудиторія, більш серйозні питання, я впевнена, будуть підійматися. Абсолютно всі люди, які прийдуть на дві зустрічі, вони можуть поставити свої питання, які будуть. Обов'язково треба це робити, не соромитись, для того, щоб було що розповідати дітям і внукам, що от я був і ставив питання Андруховичу. Вхід вільний на всі заходи абсолютно. Єдине, що ми зробили, це вхід за запрошеннями в ПК «Металургів», але для тих, хто не встиг спитатися в організаторів заздалегідь до самого заходу, може взяти ці запрошення на вході. Тому не турбуйтеся, я надіюсь, що на всіх запрошень вистачить, тому що більше ніж 400 місць. Придбати книжку з автографом можна теж на місці. Юрій Андрухович, я думаю, люб'язно підпишеться абсолютно всім, хто цього забажає. Автограф-сесія відбудеться після основного заходу в ПК «Металургів».